Не лише F шістнадцять, а й інші моделі сучасних літаків. Низка країн розглядають можливість долучитися до авіаційної коаліції підтримки України. Водночас у Конгресі США поновили тиск на Байдена з вимогою надати Україні далекобійні ATACMS. Подробиці розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, вітаю. Які літаки, окрім раніше озвучених F шістнадцять, Україна може отримати від партнерів?
Ми вже давно говорили, що, можливо, не лише F шістнадцять, але от сьогодні з'явилася інформація в американському виданні «Політіко», і справді такі дискусії ведуться, що Україні можуть передати десятки літаків F вісімнадцять. Це трошки інша модель, і до цієї авіаційної коаліції можуть долучитися саме ті країни, в яких немає F шістнадцять, але вони надто хочуть допомогти Україні. А серед них Австралія, Канада, Швейцарія, Іспанія. І, і в них на озброєнні є достатня кількість цих літаків F вісімнадцять. Що ж до цієї моделі? Ну, насправді це дуже схожі моделі F шістнадцять і F вісімнадцять. Відмінність лише в тому, що F вісімнадцять з самого, з самого початку проєктувався як палубний літак, який здатний із, злітати із авіаносців, тобто для нього треба менші аеродроми, і це нам на руку, тому що ми можемо використовувати їх на коротких летовищах. Він має два двигуни, а не один, так як в F шістнадцять. Ну і може нести трохи більше озброєння, ніж F шістнадцять. Водночас F шістнадцять має один літак і може долати більшу дистанцію без дозаправки. Ну а основні характеристики: F шістнадцять більше універсальний літак, F вісімнадцять більше штурмовик, який здатний вражати цілі, більше наземні цілі. Ну і тут варто зазначити, що зараз ці країни, які я перелічив, вони хочуть допомогти Україні, адже в найближчому майбутньому хочуть змінити F вісімнадцять на сучасніші літаки F тридцять п'ять і тому готові їх передати. Але варто зазначити, що F вісімнадцять – це один із літаків, який досі стоїть на озброєнні Сполучених Штатів, є одним із основних літаків, і всі ці літаки в досить прекрасному, гарному, гарно оснащеному стані і оснащені за стандартами НАТО, є літаками НАТО. Ну і що ж до підготовки е, авіапілотів, якщо вже почалася підготовка до F шістнадцять, то е, пересісти з F шістнадцять на F вісімнадцять е, не складе великої проблеми для українських пілотів, адже, як я вже говорив, відмінності між цими літаками не такі разючі, е, як можна було б очікувати.
Будь ласка, наскільки сильним є нині тиск на адміністрацію Джо Байдена щодо передачі далекобійних ракет «ATACMS»?
Насправді ці дискусії ведуться вже досить давно, але сьогодні і республіканці, і демократи знову а, зробили чергове звернення до адміністрації Байдена, тиснуть і говорять, що Україні потрібно надати а, далекобійні снаряди «ATACMS», про які а, Джо Байден ну, спочатку був а, категорично проти. Пам'ятаємо, що на минулому тижні він сказав, що а, ця справа ще й досі на столі, тому ніяких виключень немає. Ну і ті опозиціонери, які закликали не надавати Україні ракети «ATACMS», мотивуючи це, що призведе до ще більшої ескалації, до ще більшого загострення. Ну, ймовірно, після прориву, після того, як росіяни підірвали Каховську греблю, в них аргументи закінчаться, куди ще більша ескалація, тобто їхні аргументи закінчаться. Водночас в республіканців і демократів, які виступають за це, вони говорять, що саме зараз, коли під час у контрнаступу Україні треба допомогти, треба надати всі можливі засоби для того, щоб ця війна не була війною на виснаження, для того, щоб Україна якомога швидше перемогла, щоб в Європі запанував отой очікуваний мир, ну і в світі світ міг спокійно жити. Ну і ще один аргумент, який вони наводять, що для цього абсолютно не треба якихось додаткових важелів, адже все озброєння, куди, як, яке можна застосовувати ці ракети, а це мова йде про саме ті е, системи залпового вогню «Хаймарс», які вже є на території України, е, вони є, підготовки українських військових не потребує, та й логістика не потребує, адже вони вже отримують відповідні снаряди до «Хаймарсів». А тепер лише вони збільшать далекобійність, далекобійність на триста кілометрів і зможуть розбивати логістичні е, центри у росіян далеко за межами. Ну і те, і ще аргумент, що говорять, що буцімто Україна буде обстрілювати Росію, е, республіканці і демократи наголошують, що зараз Україна продемонструвала, що б'є саме по воєнним цілям і не завдає ударів по цивільному населенню.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог на зв'язку з нашими новинами. У Каховському водосховищі ще є великі запаси води, які будуть продовжувати підтоплювати Херсонщину, щоправда, з меншими темпами. Про це в етері П'ятого каналу повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота. За його словами, затоплення ще може тривати до семи днів.
Підрив відбувся в машинному залі. Ми розуміємо, що станція була розлом, пройшов навпіл нашої станції. Перша частина, три агрегати, вони вже під водою, друга частина теж сповзає в нижній б'єф річки. І цей проран, який ми бачимо, і цей розмив, який йде навколо гідроспоруд, ми розуміємо, що це буде ще він поширюватися. І вже видно однозначно, що станція відновленню не підлягає. Крім того, що пошкоджене обладнання, На обладнанні знаходилося, в обладнанні знаходилося більше ніж чотириста п'ятдесят тонн масла. На сьогоднішній день ми розуміємо, що сто п'ятдесят тонн точно вже попали у воду. За нашими розрахунками, вода буде протягом чотирьох, якщо водозливна гребля пошкоджена до самого низу, то тоді протягом чотирьох добів, протягом чотирьох діб вода буде спрацьована з верхнього водосховища в ноль.
Режим тотальної економії води через зупинку двох водоканалів оголошено в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Така ситуація виникла після різкого зниження рівня води у Каховському водосховищі через підрив греблі ГЕС. Рівень води у водосховищі в акваторії Нікопольщини впав на тридцять метрів. Громади залишилися без технічної води та роблять запаси питної. Як місцеві готуються пережити відсутність води, дізнавалася Дар'я Візір.
Вчора було затоплено ото сюди все. Буквально за півтори-дві години водичка вже в нас, ну, якщо ви туди подивитесь, була, ну, метра півтора впала, ну а зараз оце ми ходимо, тільки дивимося на результати.
Місцевий житель Валерій каже, вода йшла від берега просто на очах. Бідкається, весь їхній район забезпечувався водою з маленьких річок та Каховського водосховища. Після підриву греблі вода відступила на тридцять метрів. Дістатися до неї ніяк. Насоси не дотягуються.
Водичка в нас завжди стояла, ну, десь від берега метра два так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно. Як почалась війна, вода в нас упала, була ще далі, ну, як проблеми з Каховською ГРЕС було. Потім почала додаватися, раділи, все нормально, а потім пішло, пішло, дійшло, воно з хати, дідушка стоїть, там була в нас вода.
Поки рівень води знижувався, місцеві встигли запастися, заповнити всі наявні ємності.
Вот бочки, полная ванна, я могу вам все показать. Вот бочка здесь стоит в коридоре, э, в гараже вода стоит, в подвале вода стоит.
Пані Лариса запевняє, воду заощаджує, щоб вистачило надовше.
Техническую мы уже все. Я и мотор сняла, потому что не получается. Вот. Ну, а питьевая, вот по возможности, если будут, вот так буду набирать и подбирать, подбирать. Ну, ну, хорошо, что лето, потому что можно пойти в душ покупаться, можно это, это уже. А зимой, конечно, будет видно. Может, до зимы все будет хорошо.
У магазинах ажіотаж, за питною водою шикуються черги, ємності ледве встигають поповнювати. Але підприємці заспокоюють, без води нікого не залишать.
То, что у нас было на резерв, уже как бы много сейчас звонят люди, им надо доставочки, покупают воду, бутыля, то есть все много-много. Поэтому Не успевает. То есть это даже было у нас на резерв чуть-чуть, конечно. Ну, будем дальше накачивать, раб- работать дальше.
Експедитор Володимир каже, за останні два дні замовлень стало учетверо більше.
На сьогоднішній день шістдесят тонн. Ну, работають люди, торгові агенти, собирають заявки, допустим. Зараз ми на Покровське відвезли чотири тонни. Зараз грузимося, їдемо на Томак.
Річки та водосховища в населених пунктах Нікопольського району були єдиним джерелом технічної води. Тож місцева влада міркує, як можна запобігти тотальній посусі.
Можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому вузькому перешийку, який поєднує два села. Таким чином ми затримаємо, зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і в людей буде можливість брати для поливу.
Торік, коли ворог окупував Каховську ГЕС, Нікопольщина вже стикалася з неконтрольованим витіканням води з водосховища. Тоді районна рада розробила план дій на такий випадок. Тепер він став у пригоді. Йдеться про будівництво магістральних водогонів, що сприятиме безперебійній роботі водоканалів. Уряд уже виділив на цей проєкт півтора мільярда гривень.
Ці рішення не можуть бути реалізовані за один день або за один тиждень. І наше завдання до того, як будуть реалізовані великі інфраструктурні рішення, забезпечити жителів водою.
Поки ж місцева влада сподівається на допомогу із доставкою води.
Ми залучаємо е, саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Окремо е, працюється, опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
У Нікопольському районі роботу призупинили два водоканали. У Покровській громаді повністю відсутнє водопостачання. У Нікополі інфраструктура працює у штатному режимі. Дар'я Візір, Дніпро, п'ятий канал.
Судноплавство на Дніпрі нижче Дніпрогесу припиняється на невизначений час. Про це заявив голова адміністрації судноплавства України Євген Ігнатенко. За його словами, причина у зниженні